Я побачила ще одну ящірку живородящу. І я думаю, що це молода особина, тому що я бачила такі длинненькі, а ця десь сантиметрів шість довжину. Я читала, що вони народжуються довжиною три-чотири сантиметри. Їх народжує ящірка вже, е, ну, маленькими тваринками. А там, де країни більш теплі, як Іспанія, там е, ці, цей вид відкладає яйця. Так цікаво. А трохи північніше, у них часу нема на яйця, то вони зразу народжують маленьких діточок. Тому так називається вид. Дивіться, яка гарна. Ну, тут на сухих стовбурах дерев багато різних комашок, і вони полюють. Є їм що поїсти. Дивіться, гарненька, правда? Ну, йдемо далі. Роздивилися, йдемо далі.